Бейонсе нарешті отримала головну Греммі в своїй кар'єрі. Каньє Вест змушує Б'янку ходити голою по червоному хіднику, Біллі Айліш розплакалася, а Тейлор Свіфт мекнула і танцює веселі танці. Сьогодні ми говоримо про 67-му церемонію нагородження музичної премії Греммі, оглянемо кращі зіркові образи, найцікавіші переможні категорії, переможців, їх номери і те, що там відбувалося в залі. Всім привіт! Ви на каналі Джульєти, де ми пліткуємо про зірок, обговорюємо різні попкультурні події, крашимося на селеб та намагаємося зберегти нашу кукуху здоровою у вирі всіх цих оглядаємих подій. Поїхали! Пройдемося спочатку по лучкам червоного хіднику, адже це початок вечора, відкриття вечора, перша його частина, і тим паче в нас тут були свої скандали, але про це пізніше. Чарлі хсх була в новій сукні Жан-Поль Готьє від Людовіка де Сен-Сернін. Це з його нової колекції «Весна-літо», яку Людовик представив ось буквально на днях у Парижі на Паризькому тижні моди. До слову, в цій сукні пройшлася по подіуму Кендіс Сванепул. Це був лук Чарлі саме червоного хіднику, тому що потім, як це заведено, як це прийнято із зірок, вона перевдяглася вже в інший образ, в чорний костюм Анн Дем'юлу Містер і позувала з Греммі, який взяла за кращий поп-танцювальний запис року зі своїм Von Dutch. Тейлор Свіфт в кастомній Вів'єн Вествуд. Знаменитий силует, дуже складно його не впізнати. Цей корсет та романтично спокусливо підібгана тканина в такі виразні складки. Ну, я обожнюю Вів'єн Вествуд, що тут ще казати. А ще цей чудовий класичний червоний, нейтральний відтінок червоного, який просто неймовірно пасує Тей, ну, вона красуня. Також неможливо обійти увагою прикрасу, яка так спокусливо висить на її стегні. Літера Т, Т, що відсилає нас як до самого імені Тейлор, так і до імені її бойфренда Тревіса. Тут же, як то кажуть, кожен вирішує для себе, на що саме це була відсиланка. Сабріна Карпентер, моя улюблениця, була в сукні JW Anderson з пеплумом і плюмажем в кольорі Baby Blue, дитячий блакитний, який неймовірно пасує Сабріні. Але весь смак був у відкритій спинці, на якій ще висіла діамантова прикраса. Кажуть, що це була відсилка на комедію 60-х років «Що за шлях» і відсиланка на один з образів головної героїні. Потім же Сабріна перевдяглася в золотисту сукню Дольче Габбана, яка також нагадує вже інший образ героїні цього фільму Мадам Крок Марі. Ще й фляга в стразах такого самого кольору, як і її сукня. Сабріна, ну просто gorgeous. Шикарні лучки, що один, що інший, мені дуже сподобалися. Вони одночасно і прості, і вишукані, і абсолютно в стилі Карпентер. Класичний Голлівуд золотої доби. Її стиліст Джаред Елнер просто майстер своєї справи. Він завжди шикарно підбирає образи для Сабріни. До слова, він також одягав її в її Першому масштабному туру Америкою. Всі ті чудові образи, які ми могли спостерігати на сцені, це все його рук справа. І от знаєте, мені здається, Ло Рочу росте достойна заміна. Не те, щоб Ло Роч йшов на пенсію, але не Зендеєю єдиною, знаєте, і це круто. Леді Гагуся, матір монстрів, порадувала нас сьогодні. Я взагалі вважаю, що цей вечір був абсолютним тріумфом саме Леді Гаги, абсолютно і цілковито її ніч. Але давайте по порядку і почнемо з її луку. Це Вів'єн Вествуд, і цим луком вона нагадує нам нового свого персонажа, персонажку, яку продемонструвала нам в своєму кліпі на пісню Disease. Коротше, образ готичний, мама повернулася до своїх витоків поп-звучання, але вже тепер з таким темним вайбом. Додала такий, знаєте, готичний гламур до всього цього. І за гарною традицією співаків під час Греммі презентувати нам свої нові роботи, нові альбоми, нові пісні, Гага в рекламній перерві релізнула нам нову пісню і одразу ж показала нам свій новий кліп на цю нову пісню. І це розрив, друзі, це просто розрив. Я заслуховую до дірок, задивляю цей кліп до дірок. Це така ностальгія і таке повернення до свого коріння. Ці танці, ця музика, це така суміш в гарному сенсі Джудас і Алехандро. Як сказали, Гага перепідігріла свої власні начос. Я ж скажу, Гага сервірувала нам свої власні начос за рецептом, який вона сама і винайшла. Чистий perfection, друзі, я вважаю, ми маємо поставити пам'ятник її нареченому Майклу Поланські за те, що той повернув Гагу в її звукозаписну студію і надихнув її повернутися до своїх поп-танцювальних витоків. Чекаємо на її Mayhem і збираємо гроші на світовий тур. Чепел Роан в архівному Жан-Поль Готьє 2003 року. Мені подобається сукня, вона прекрасна, вона гарна, вона чудово сидить на Чапел, вона прекрасно передає ідею, але перчатки... Мені не подобається, що замінили оригінальні оверсайзні перчатки на тонкі сітчасті. І вони так перетягують їй руку, що, на мій погляд, вони буквально ламають задум і архітектуру образу. І, якщо чесно, навіть здешевляють загальний образ. Мені не зрозуміла ця ідея, чому стилісти вирішили зробити саме так. І ще в оригінальному образі на моделі під спідницею явно є оці кільця, котрі роблять спідницю пишнішою. Чапел, я бачу, відмовилася від цього рішення. Знову ж таки, я не розумію, чому. Тут явно мають бути ці кільця, щоб малюнок читався виразніше і щоб спідниця була пишнішою, тримала форму. Я не розумію, чому ці кільця прибрали, тим паче співачка в цій сукні, вона в залі не сиділа. Вона її вдягла тільки для червоного хіднику, тобто їй би ці кільця ніяк не заважали сидіти. Коротше, на мою думку, це сирувато, але запам'ятовується, ну і вкупі з мейком. Чапел, от прям дійсно Gaultier Girl. Цей гламурний декаданс, я обожнюю таке. Джейден Сміт був у нас в костюмі Луї Вітон і вампірським замком на голові. Ця прикраса була зроблена Дорі Абоді, трансильванською майстриною, яка привносить в свої вироби долю міфів та карпатських легенд.
І хоча цей кутюрний головний убір і є сам по собі таким цікавим стейтментом, але користувачі оцінили лише намагання Джейдена перевершити оригінал, незрівнянний оригінал у вигляді Віллема Дефо. І ні, Джейден, тобі не вдалося. Сінтія Еріво в кастомному Луї Вітон з'явилася на Греммі, але без Аріани Гранде. І тут, якщо ви не знали, то у Аріани і Греммі дуже довга історія, ну, м'яко кажучи, нелюбові один до одного. Починаючи з того, що вони дуже негарно поступили з батьками її загиблого бойфренда Мака Міллера, закінчуючи тим, що вони відкрито брехали про саму Аріану, і вона їх виводила на чисту воду, а всю цю історію підтверджувала колишня керівниця музичної академії. Більш детально я, можливо, розповім в своєму окремому відео, але зараз головне, що ви маєте знати, що Аріана бойкотує Греммі і не ходить туди, не з'являється там, не дивлячись на свої номінації. Греммі же, в свою чергу, не нагороджують співачку, і фани Аріани, аріанатори, вони в свою чергу бойкотують Греммі і завжди закликають всіх не дивитися етери музичної академії, церемонії нагородження. І цього року Греммі не просто покликали Синтію, вони запросили її виступити з номером триб'ютом Квінсі Джонсу з піснею Fly Me to the Moon. Звісно, чудове виконання, у Сінтії надзвичайний голос, але заміс тут в тому, що злі язики кажуть, що музична академія спеціально покликала співачку, щоб прикути фанів Аріани до екранів також. Правда це чи ні, я не знаю, але мені здається, Аріани Синтії не вистачало. Доїчі, одна з тріумфаторок цього вечора, була в Том Браун. Я особисто не люблю, коли в дрес-коді Black Tie поєднують вечірній стилі і офісний. Але, ну, Доїчі така хорошенька, що можна їй це пробачити. Біллі Айліш, друзі, в костюмі Прада. Ну, що я можу сказати? Це Біллі, це її вибір, її стиль. Ну, окей, дякуємо лише, що не Шанель. А от хто була неперевершеною в Шанель, на мій скромний погляд, я просто не могла повірити своїм очам, що це Шанель і що це гарно. Так це Грейсі Абрамс. Мама Тереза і Діва Марія в одному лиці, ну просто кайфова. Карді Бі епатувала шиком-блиском в Роберто Каваллі, вона була одна з оголошуючих нагороду. Рей була в Армані Пріве, але ми її не любимо, тому що вона виступала на дні народження руснявих олігархів. Як і Крістіна Агілера, до слова, там також засвітилася. Шакіра в кастомному Етро, і з чоловіків мені ще дуже сподобався Трой Сіван в такому ефемерному бусковому костюмі Прада, і Кендрік в Total Jeans Look від Мартіна Марджели. Бейонсе не було на червоному хіднику, вона пробралася в залу пізніше, але тим не менш вона була в дуже гарній кастомній сукні Скіапареллі, золотаво-бронзовій, розшитій візерунками цих турецьких огірків, що трохи давало такий омаж на ковбойські візерунки на ковбойських чоботях чи хустці. Ну і не дивно, бо все-таки в нас Queen Bee була номінована за кантрі-альбом. Але мушу сказати, що Скіапареллі підвела Queen Bey, адже з ліфа сукні вилізло одночасно дві кісточки. Я впевнена, що це було дуже неприємно і боляче. І ще тут на цьому відео оголошення перемоги Бейонсі видно, як Джей-Зі вказує їй на цю проблему, бо, судячи з усього, Бейонсі не одразу це помітила. Ну і говорячи про скандальні лучки червоної доріжки, неможливо не пригадати Б'янку Анцензорі і її чоловіка Є, він же Каньє Вест. Ця парочка викликає лише фейспалм і підняті брови. Значить, Каньє з дружиною завалилися на червону доріжку. Каньє, як завжди, як місцевий бомжара. А Б'янка на початку була в шубі, що вже red flag, якщо це шуба з натурального хутра. Ну і далі епатувати так епатувати. Вона скидає цю шубу, залишаючися в костюмі Єви. І це при всьому тому, що там були діти. Жодних адміністративних наслідків за цю оголеність вона не понесла. І окрім цього, з самого початку, як вони з'явилися на червоному хіднику і зробили весь цей перформанс, почали ходити чутки. І не просто чутки, а це було як новина, яку написав ET, Entertainment Tonight, що Кані та Б'янка вони взагалі не були запрошені, і після цієї вихідки їх навіть вигнали з Греммі, вигнали з хіднику за цю оголеність. Але, як з'ясувалося пізніше, це не відповідало дійсності, адже трек Кан'є в колабі з Ty Dolla Sign Carnival, він був номінований на Греммі, тобто, по суті, він мав право знаходитися на цій церемонії. Ну і як ви самі тут можете побачити, розпорядники не поспішали закривати Б'янку чи якось попередити її перформанс, тож, вочевидь, ніхто пару не видворяв. І далі вже, як кажуть очевидці, після цієї акції, після цього перформанса, Б'янка та Кан'є просто спокійно покинули хідник, сіли в машину і поїхали в невідомому напрямку. Також є така чутка, що Кан'є дуже активно намагався добитися сфоткатися з Тейлор Свіфт, поруч з Тейлор Свіфт на червоному хіднику. Як повідомляють, що він ще до події, до Греммі зв'язувався з організаторами і запитував, о котрій саме має приїхати Тей, і взагалі намагався влаштувати їхню зустріч. Але, як ми бачимо, йому це не вдалося, і слава Богу. Взагалі кажучи, це була така розплата за VMA 2009 року. Пам'ятаєте, найбільший скандал між Кані та Тейлор, коли він вибіг на сцену, коли їй вручали премію і перебив її, сказавши, що от Бейонсі мала отримати цю нагороду, а не Тейлор. Ну, коротше, і тепер Як у 2025 році через стільки років перевернулися стільці, що це Кан'є, типу, видворяють з Греммі, а сама Тейлор презентує нагороду Бейонсе. Ну і окрім цього, ще одна крінжова, просто по-іншому не скажеш, ситуація сталася на червоному хіднику на початку вечора. Дві журналістки інтерв'юірували Кеннета Бебіфейса Едмонса. Бебіфейс – це взагалі один з легенд музичної індустрії 90-х, найпопулярніший ритм-н-блюз продюсер. Саме йому належать хіти Уітні Х'юстон в стрічці «Охоронець». Також йому належить хіт Мадонни «Take a Bow». Він посідає 20-те місце в списку 50 найвпливовіших музичних індустрій в світі загалом за всю історію музики. Коротше, от щоб ви розуміли, людина просто тупо слоняра. Говорити з ним на Греммі – це привілей, це привілей. І знаєте, що зробила одна з інтерв'юерок? Перебила його і покликала Чапел Роан.
It's interesting.
Chapel! Chapel!
You guys want to do that? <laughs> Go do that.
Неповага, як вона є. Вона, звісно, потім вибачалася, але пізно пити боржомі. Це був, ну, дуже негарний момент. Мені, як глядачу, неприємно стало. І взагалі, навіть не дивлячись на те, що саме за фігура стоїть поруч з тобою, з ким ти розмовляєш, це просто негарно так перебивати людину і промінювати одну людину на іншу. Так вести себе і показувати таку зневагу, ну я прям не знаю, де їх виховують. Ну і перейдемо тепер до основних подій вечора. Цьогоріч на Греммі знову змінило правила свого транслювання. В прямому етері показували лише 9 нагороджень з 98, мені здається. Ну і плюс показували виступи зірок, концертну програму, так би мовити. В принципі, воно і зрозуміло, тому що 98 нагороджень слухати, ну, просто ніякого етерного часу не вистачить. Але ми все одно радіємо за кожного з номінантів і вітаємо з перемогою переможців. Давайте почнемо з першої переможниці вечора чарлі хсх, яка отримала того вечора аж два Греммі. Один за кращий поп-денс запис року, її пісня Von Dutch, і друге Греммі за кращий електронний танцювальний альбом Brat. Чарлі виступила з попурі зі своїх пісень Von Dutch, яка плавно перетікала в Guess. І я маю сказати, що Чарлі запалила так запалила. Я не пам'ятаю, щоб на сцені Греммі колись влаштовували паті такого розмаху. Тільки не зрозуміло, чому Біллі не було на сцені разом з Чарлі, тому що це все-таки їх feat спільний. Але Біллі підтримувала з зали. Але мушу сказати, що не тільки Біллі. Під Чарлі запалювали Леді Гага в чорній сукні, тут ви її бачите, поки її наречений сидів з абсолютно безтурботним виразом обличчям, а також Тейлор Свіфт з бокалом шампанського в одній руці І з пляшкою ігристого в іншій. І ви тут можете побачити, що в Тейлор звідкись взявся чорний піджак. І це піджак не її, це піджак Джанель Моней, який Тейлор спіймала під час її виступу і потім на себе вдягла. Тейлор взагалі постійно так підтримує всіх, так віджагірує, дай Боже, я б хотіла з нею опинитись десь на величезному людей на 300 сільському весіллі, бо ну жінка-запальничка, ви що? Тут вона взагалі єдина танцює під виступ Сабріни, але окей, можна зрозуміти, цей виступ був на самому початку. Початок вечора ще не всі розтанцювалися. А тут вона з сином Аліші Кіс пляше. А тут вона під Кендріка видає ножкою так еть-еть. Тейлор, ти ікона. Я просто не можу не схилятися перед людиною, яка вміє так веселитися. Ну і раз ми вже заговорили за Кендріка, того вечора він зібрав аж 5 Греммі. Тобто це всі категорії, в яких він був номінований. І це, в свою чергу, зробило його діс на Дрейка Not Like Us піснею, що має найбільше нагород в історії. Це і найкраща реп-пісня, найкращий реп-виступ, найкраще музичне відео, а також Кендрік Ламар одноосібно забрав дві найголовніші нагороди – запис року та пісню року. Отож, правда, що не обов'язково бути найкращою версією себе. Он Кендрік зібрав 3 Греммі плюс 2 головні, тільки тому, що він є найбільшим хейтером в цьому світі. Майлі Сайрус, переможниця минулого року в цій категорії «Найкращий запис року», оголошувала перемогу Кендріка, але посміялася, що навіть якщо тут в конверті ім'я не Бейонсе, вона може все одно сказати, що виграла Бейонсе.
Even if it's not you, Beyonce, I might just say it is. Not Like Us, Kendrick Lamar.
Це просто ультимативне дякую тобі, Бейонсе. І мені ще дуже подобається ця фотка, де Тейлор салютує своєму другові з головною перемогою в житті музики. Просто хтось, я вас прошу, перевірте Дрейка, що він там, як він там. Я особисто в цій категорії «Краща пісня року» вболівала за Біллі з її Birds of a Feather. До речі, Біллі, як і Тейлор, пішли з того вечора взагалі без нагород. Але, ну погодьтеся, те, що виграла саме Not Like Us, діс. Це трохи iconic, з цим не можна не погодитися, мені здається. А ну і ще подивіться, як Бейонсе підтанцьовує під переможну пісню Кендріка.
You better not ever go to cell.
І як вся зала кричить в унісон рядки про minor, про підлітка.
Strike a chord and it's probably A minor.
Хто не розуміє, в чому суть, прошу до мого відеорозбору їхнього реп-батлу між Кендріком та Дрейком. Я дуже детально оглядала його, але не те, що вся зала, причому не зала не простих людей, це зала, в якій зараз в одному моменті зібралися ікони музики, і всі вони кричать строчку, яка дізреспектить тебе.
Натякаючи на те, що ти чіпляєшся до підлітків. Oh my God, ну це iconic. Тільки заради цього ця пісня мала виграти. Зала взагалі добре реагувала і підспівувала пісням, які звучали, підспівувала виступам артистів. Наприклад, на виступі Чапел Роан зала підспівувала от просто наче як окремий хор. Хор з дуже гарним слухом, і це не дивно все-таки, дивлячись на те, хто знаходиться в залі. Але, звісно, що це був запис, це був окремо записаний хор, проте, якщо дослухатися, то можна розчути окремі голоси, які точно лунали з зали. І ще, що цікаво саме в цьому виступі, це те, що тут Чапел співає про мрію стати артисткою і бути в Голлівуді, виступати на сцені. І їй підспівують буквально найкращі музичні артисти, які також починали свій шлях із мрії. Просто, знаєте, як кажуть, ну от стільки рівнів, стільки рівнів. А Чапел Роан, до слова, якщо ми вже на ній, вона забрала одну з чотирьох головних нагород вечора. Вона стала кращою новою зірочкою, кращою новою артисткою. Я особисто в цій категорії вболівала за Сабріну, але радію за Чапел. Як і на VMA, за нагородою Чапел вийшла з записничком, і в своїй промові вона звернулася до лейблів з таким питанням, чому вони не покривають медичну страховку своїм підопічним. Наприкінці вона ще додала, що от лейбли мають артистів, а чи мають артисти допомогу лейблів? І ще така смішна бекстейджна фотка, де Чапел та Тейлор буквально відтворили постер до стрічки «Чародійка». Ну і раз ми вже говоримо з вами за основні нагороди, то найголовнішу нагороду «Альбом року» забрала Бейонсе зі своїм Cowboy Carter. В цій категорії вона суперничала з Біллі Айліш, Тейлор Свіфт, Чарлі хсх, Чапел Роан та Сабріною Карпентер. І таки виграла перший Греммі за альбом року вперше за свою 25-річну кар'єру. Хтось скаже, що купила, особливо після минулорічної промови її чоловіка Джей-Зі. Але я скажу, що мені альбом сподобався. Я думаю, Академія оцінила те, що він про дослідження коріння кантрі, про віднайдення власної спадщини в цьому жанрі. Також в Cowboy Carter, на мою думку, багато вдалих експериментів, нових звучань. І загалом це таке напрацювання надбання, напрацювання своєї спадщини, яке, передасться далі. Тобто кращий альбом за версією музичної академії – це не завжди про найкращі показники в продажах чи перші місця чартів. І було цікаво побачити, як колеги Бейонсі щиро раділи її перемозі, як Джуліус, її охоронець, вийшов на хвилину, на секундочку з ролі і проронив скупу посмішку. Це прям щось просто нереальне вивести цю людину на емоції. Тейлор, яка тостом з Джей-Зі відзначила перемогу Бей і явно словами «At last», типу нарешті, як Біллі розчулилася. Я бачила, що казали, типу, це вона плаче, бо не виграла. Але, ну, come on, мені здається, це якась дуже низька думка про Біллі. Взагалі думати, що людина, яка є однією з найдекорованіших нагородами молодих співачок століття, буде отак от влаштовувати дитячу істерику під час перемоги іншої людини. Леді Гага взагалі розревілася під час промови Бей. Ви думаєте, це вона плаче, бо вона щось не виграла? Коротше, було приємно бачити таку одностайну підтримку. Але це не всі нагороди того вечора і не весь перформанс, який видала Бейонсе, бо жінка була явно в гарному настрої. Вона навіть дала своє перше за довгий час інтерв'ю. Перше інтерв'ю, мені здається, за декілька років. Журналісту і ті треба дати премію за таке, їй богу. В цьому інтерв'ю співачка подякувала своїй молодшій дочці Румі, пораділа, що старша побачила мамін тріумф на власні очі, а також виказувала своє щастя, що зуміла перепредставити жанр всім бажаючим до нього долучитися. До слова про долучитися, майже під час Греммі Бейонсе оголосила, що їде в тур Cowboy Carter Chitlin Circuit Tour, який в основному пройде в Штатах, але вона також зачепить два європейські міста – Лондон і Париж. В кожному з міст вона буде робити щось на кшталт резиденції, тобто давати декілька концертів в одному місті. Як я подивилася на сайті, то це буде від 2 до 4 концертів в одному місті. І, як ви розумієте, квитки буде урвати дуже і дуже тяжко. Саме на це, я думаю, натякнула Queen Bey під час свого другого інтерв'ю за цей вечір. Ну просто жінка в ударі. Коли вона сказала, що Beyhive, тобто вулик Бі, дзищить як не в себе від новин і від радості за їх королеву матку.
So much. This is a beautiful night.
The Beehive is buzzing.
The Beehive is buzzing. Okay.
Але от знаєте, Квін не була б Квін, якби не створила мем того вечора. Абсолютне здивування від оголошення її перемоги в іншій категорії, категорії «Кращий кантрі-альбом року». Бейонсі тільки но увійшла в залу, на цьому відео можна побачити. І щойно вона сіла, як її оголосили переможницею. Власне, звідти і здивування.
All right, now to present the Grammy Award for Best Country Album, please welcome to the stage, Taylor Swift.
Хоча хейтери скажуть, що класна акторка, що, власне, не є виключенням. Мені подобається, як Блу Айві така: «Вставай, йди, ти перемогла». Прям маленька менеджерка росте, тримає там в страху всю родину, по-любому. Але навіть і це не остання нагорода Бей за вечір. Їх дует з Майлі Сайрус став кращим кантрі-дуетом року. І виходить, що Майлі отримала статуетку Греммі за кантрі раніше, ніж її батько Біллі Рей Сайрус. Ще з виступаючих не можу не відмітити чудову Біллі Айліш з Bird of a Feather. Як я сказала, я вболівала за неї також в її категоріях, і взагалі цьогорічний Греммі мене порадував тим, що В основному лідирували цього вечора жінки, і це було прекрасно. Знаєте, така от чудова жіноча компанія і cutie patootie Кендрік Ламар. От так би завжди. Вікенд був запрошений на виступ і таки виступив. Це для мене взагалі здивування року. Те, як він постійно гасився від академії, я ніколи там не з'явлюся, вони нижче за мене. Ну, просто я особисто такі вайби від того всього отримувала. А тут як трошечки так підмочив собі репутацію з айдолом, а новий альбом промоутити треба, то вже і Греммі стали нормальними для короля попу. Шакіра виступала також зі своїми запальними танцями живота. Вона, до слову, також стала лауреаткою в категорії «Кращий латіно-поп». Сабріна Карпентер також одна з виступаючих того вечора. Як я раніше казала, її виступ він відкривав Греммі, і от вона виклалася на всі 100 і видала чудову фізичну комедію в дусі мюзиклів і шоу 50-х, 60-х років. Типу світлом софітів, яким неправильно керують, і під час цього бек-вокал співав, що когось за це звільнять. Це ви розумієте, це вона буквально повторила мем Бейонсе з її концерту. А ви кажете, Бей не має впливу на поп-культуру. А ось ця частина – це був явно триб'ют виступу Голді Хоун. Сабріна того вечора забрала дві статуетки: кращий поп-сольний виступ зі своїм «Еспресо» і кращий вокальний поп-альбом року «Short and Sweet». І цю фотку, яку Сабріна та Майлі відтворили, мабуть, самі того не підозрюючи, як там вони люблять казати, мрійте і у вас все вийде. Я думаю, якби хтось це сказав маленькій Сабріні, вона б не повірила. Доїчі створила історію, вигравши в категорії «Кращий реп-альбом року» зі своїм альбомом Alligator Bites Never Heal. Вона стала третьою жінкою в історії премії, яка коли-небудь вигравала в цій категорії з 88-го року. Першою була Лорін Гіл, а другою була Карді Бі. В своїй промові вона про це сказала, розчулившись тим фактом, що зуміла вписати своє ім'я в історію поруч з іменами таких знаменитих виконавиць. Ой, вона ще так смішно очі закатувала на тупі іммігрантські жарти Тревора Ноа, що ну просто queen. Але місце в моєму сердечку того вечора остаточно зайняла Леді Гага. Абсолютна переможниця в категорії «Танцюй або помри».
Category is dance or die.
Хоча, на мою думку, там все-таки конкуренція сильна, бо там є Тейлор Свіфт. Мама монстрів повернулася у всій красі, мало того, що з новим сінглом в шикарному лучку, так ще й отримала Греммі за кращий дует, за кращий виступ дуетом з їх з Бруно Марсом Die With a Smile. Ця Греммі зробила Леді Гагу рекордсменкою в цій категорії, адже це її третя Греммі за дует. Попередні були за дует з Аріаною Гранде і за Shallow з Бредлі Купером. Як сказали, її новий альбом Mayhem ще навіть не вийшов, а Гага вже збирає за нього Греммі, ну просто ікона. Але найбільше мені запам'ятався Гумор Бруно Марса, який запостив собі в сторіз фотку оголошення перемоги їхнього дуету. І як в цей момент Гага цілує свого нареченого Майкла, а Бруно самотній в стороні стоїть. І він ще на все це наложив пісню All by myself, типу, все сам. Ну, гумор Бруно богічний. Але її стосунки з Майклом — це от прям щось взагалі окреме. Мені так подобається, як вона його представляла і знайомила зі своїми колегами. Наприклад, з Jay-Z, як вона така представляє: це Майкл, це my man, мій чоловік, мій наречений, my fiancé.
I'm so happy. My man, this is Michael, my fiance. Jay, congratulations.
Ну і окрім цього, Гага і Бруно виступали на Греммі, виступали з піснею California Dreaming, зробивши таким чином tribute їхньому місту Лос-Анджелесу, який потерпів від природних пожеж. Сіза отримала нагороду за Сатурн за свою пісню як кращу R&B пісню, а Бенсон Бун трогав себе на сцені за причинне місце. Ще й потім про це написав, що типу, ну, sorry, але ви не розумієте, наскільки мій костюм незручний. Розуміємо, але засуджуємо, як Сіза на цьому відео. Власне, на цьому і все. Я дуже дякую вам за увагу, за ваші коментарі і лайки. Не забувайте донатити на ЗСУ і зберігати спокій та натхнення. Всіх люблю, цілую, ви всі в мене принци і принцеси. Всім па-па!